І тут протест починається. Це тут душа, ми не вас з вами руку тут не раз кладемо. Отут, тут все у нас сидить. І добро, і зло. Все отут всередині. Щоб перемагати в собі зло, треба потребувати добра. В собі потребувати добра. Не до себе, а в собі потребувати добра до людей. От я зараз виробляю собі таку звичку, що на кого я дивлюся, я шукаю до нього добро. Шукаю добро, якому слові: Господи, наповни мене любов'ю. Я йому вголос це не кажу, я в собі це кажу. Наповни любов'ю до тієї людини. Хоч зуби скригочу, так? Наповни любов'ю. Наповни добротою до тієї людини. О. Або чую, що прости мене, Господи, бо чую, крутить. Прости мене, Господи. Тобто йде постійно в мені діалог. Но діалог задля душі, а не проти душі. У нас не діалог протесту проти душі. Ми більше наказуємо себе протестом, незадоволенням. От незадоволення завжди також причина, вона не так пішла, вона мені не подзвонила, вона щось мені не сказала. У мене вже йде незадоволення. І мені тоді хочеться тим незадоволенням поділитися з сусідом про третю подружку. Я ж незадоволений нею. <laughs> Тобто я ще більше тим діалогом створюю все більше незадоволення. І ще більше незадоволення, ще більше тяжесть на душі. І ще гірше. Тому благословляйте оці слова, благословляйте тих, що вас ганять, ганблять чи там осуджують. Благословляйте. Тобто, ну як я можу благословити? Прости нас, Господи, прости нас, Господи, прости нас обох. Прости нас, Господи, так? Це молитва. Це вже молитва. Ти ведеш діалог з Богом, но не з тою людиною. Це великий плюс. Бо ми з вами, чим більше з людиною ведемо діалог, тим більше до тієї людини ми приліплені. А чим більше ми до тієї людини приліплені, тим більше в нас емоцій піднімаються через ту людину. Тим більше нас накриває. Тим більше нам зле. Я стараюся не думати про людину, до якої я приліплений емоціонально, в кавичках, втроскався, влюбився, ну, образно. Так? Я про нього стараюся не думати, що для мене її не існує, бо якщо тільки мені дай чуть-чуть поводу, увагу звернути на нього, все, мене вже закрутило, мене вже емоція піднялася, мене вже криша їде. Бігом відрікайся: Господи, визволи мене, визволи мене, Ісусе, помилуй мене, Господи. І не думай про людину, а веду діалог з Тобою, Ісусе. Помилуй мене, визволи мене. І сам прислухаюся до стану, поки полегшення не буде. Тобто я веду діалог з метою полегшення душі. Ото, щоб мені стало легше. Для того я веду з ним діалог, з Богом.
Ну, то це я до нього прибігаю, який сказав: «Прийдіть до мене, я вас заспокою». Я прибігаю до нього. Веду діалог з ним. Мені хочеться отут мати добро. Коли мені добро, мені то й кругом добре. Мені і сонце вже світить, мені вже жити хочеться, мені радість є. І так далі. В цьому момент. Но я по природі страшний егоїст. Я страшний егоїст. Мені хочеться, щоб ви на мене гарно усміхнулися. Мені хочеться, щоб ви мене похвалили. Мені хочеться, щоб ви сказали: «Ой, отець Онуфрій, яка ви гарна людина». Мені так хочеться від вас це не раз. Так крутить не раз це все в мене. І приходиться мені постійно проти того діалогу йти в собі. Постійно боротися з самим діалогом. Не сама ситуація, а сам діалог через ситуацію може не бути, я її придумати можу. І мені хочеться вже ситуацію ту мати, а її не мати. То я веду з нею діалог. Намалював картинку і веду з тією картинкою діалог. Тому для мене є важно не боятися того діалогу, не боятися тої ситуації, не боятися тої картинки, не боятися того, як на тебе подивилися, а зразу до Бога. Тікай до Бога. Зразу до Бога: Ісусе, визволи мене від зла. Ісусе, визволи, чуй, крутить, наповни мене добротою. Я можу не думати добротою до когось. Мені потрібна доброта самому, незалежності людей. Мені хочеться просто мати в цій доброті спокій. Мені хочеться в доброті відчувати, я піднесений, оживлений. Я хочу бути щасливий. Ми зараз говоримо з вами про стан душі, про вартість душі до себе самого. У нас вся проблема в одному. Ми ставимо тіло вище душі. І всі потреби тіла, зв'язані з світом, стоять вище душі. І в цьому наша страшна проблема. Ми постійно зосереджені на те, що бачимо. Або те, що хочемо бачити. Або зосереджені на те, що чуємо, або те, що хочемо почути. І ми чим більше зосереджені, тим більше ними наказані емоціонально, і тим більше зв'язані себе з тією людиною, від якої щось чекаємо. Ми від когось завжди щось надіємося. Все життя від когось надіялися. А коли від нас щось надіємося, ми ліниві. Ми знайдемо тисячу причин оправдань. Не мали коли позвонити, та не хотіли, та не звикли ми комусь підтримувати, дзвонити, щоб когось підтримати. На що воно мені потрібно? А коли нам не подзвонили, от тут вже кипить душа. Претензії купу поставимо йому. Може, не вголос, а в голові поставимо. І в цьому наша біда. Любити душу, ставити душу – це берегти себе від зла, гніву до людини.